Слухайте всі, слухайте нас. Наша розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довго прожити на землі. Ми обираємо здоров'я. Здоров'я – це життя.
Це життя! Ми за здоров'я.
Ми за щастя.
Ми проти болю й нещастя.
За тверезий розум.
За ясність думки.
За дитинство, за юність.
За радість життя.
Вас вітає агітбригада Зарудянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів «Діти землі».
Наш девіз.
Твоє здоров'я в твоїх руках, тож бережи його щоднини.
Твоє здоров'я у твоїх руках, бережи його щоднини.
Ми сьогодні разом звертаємось до тебе. Подивись угору, яке класне небо. Невже це не привід радіти і сміятися, від поганих звичок відмовлятися?
Будь завжди здоровим.
Пам'ятай, алкоголь, наркотики, куріння – це жахливо.
Ми у боротьбі за здоровий спосіб життя.
Ми на те здоров'я.
Бо без здоров'я немає щастя.
Ми майбутнє
Ми
Майбутнє нації.
нації.
Ми любимо нашу країну, ми цінуємо життя,
Нове покоління впевнене, що все, зале... що все в житті залежить лише від нас.
Ми на те здоров'я.
Ми розкажемо всім про
Чистоту.
харчування.
Довкілля.
Загартування.
психічне здоров'я.
Спорт.
Здоров'я – це все, і щастя, і багатство.
Не піддавайся шкідливій звичці.
Не спалюй своє майбутнє.
За гроші здоров'я не купиш.
Здоров'я всьому голова.
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його.
Обери життя, а не смерть.
Україні допоможуть молоді, сильні, впевнені, свідомі.
Ми – молоде покоління.
Рішуча в своїх прагненнях.
Агітуємо ми всюди, щоб чули і знали люди. Ми проти сніду й нікотину, алкоголізму і наркотизму.
Та якщо вже не жартома, наркотики, п'янство і куріння – найболючіша біда, бо гине молодь в світі.
А найстрашніше, то страдають діти.
Вчені довели, що найдовша тривалість життя людини – сто п'ятдесят років.
Мікеланджело створив свої шедеври до вісімдесяти дев'яти років.
Тіціан до дев'яноста чотирьох років.
Лев Толстой до вісімдесяти двох років.
Томас Едісон до вісімдесяти чотирьох років.
Віктор Гюго до вісімдесяти двох років.
Середня тривалість життя українців – п'ятдесят сім років.
В чому причина?
Ми звинувачуємо уряд, економіку, спадковість лише щоб зняти з себе відповідальність, забуваючи про найголовніший фактор.
Ми за здоровий спосіб життя.
Українці повинні жити сто п'ятдесят років.
Ваше здоров'я у ваших руках.
Друзі, мої милі, хочу я сказати про здоров'я. Мусимо ми знати наслідки куріння. Ой, які страшні. Самі не зменшуйте життя дні.
Більшість людей не вмирають своєю смертю, вони вбивають самі себе.
Адже алкоголь, нікотин, наркотики і здоров'я в будь-якому віці несумісні.
В здоровому тілі здоровий дух.
Здорова молодь, нації надія, єднає нас всіх спільна і добра мрія. В твоїх руках здоров'я і життя, тож бережи себе для майбуття.
Росисті ранки нам дарують мрію, плекаємо в серці радісну надію, що зможем світ змінити для добра, шкідливим звичкам ні, сказать пора.
Цвіте життя, земля наша радіє, і сильна молодь зростає міцніє, щоб звідусіль лунав веселий сміх, ми про здоров'я дбати просим всіх.
Молодь за здоров'я, молодь за здоров'я, дзвінко лунають ці слова, міцними і красивими, здоровими і сильними, хай повниться наша земля.
Ми бажаємо вам цвісти, рости і здоров'я своє берегти, сміхатися завжди.
Бережіть своє здоров'я.
Будьте впевнені у своїх силах і у своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це ваш вибір.
Нам є з чого вибирати.
Нам є де застосувати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо життя.
Обираємо життя, тому будемо здоровими.
І будемо щасливі.
Ми будемо красивими.
Ми будемо веселими.
Хай в нотному стані життя вам складеться мелодія долі.
У прекрасні роки майбуття також у нашій улюбленій школі.
Життя – це життя!
А це життя.
Створи його, не губи його, борись за нього.
Життя прекрасне.
Одна весна, одна надія, здоров'ячко у всіх одне, хай доля вас теплом зігріє, нехай нікого не мине. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, здоров'я завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.